Благословенний ти, Христе Боже наш, що рибаків премудрими явив, пославши їм Духа Святого, і ними увесь світ уловив, чоловіколюбче, слава Тобі. І
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, мова символів, яка оточує нас сьогодні, допомагає нам відчути всю місткість, всю повноту цього свята. Адже в ньому ми згадуємо не тільки про конкретну подію зіслання Святого Духа на апостолів, хоча і вона, ця подія, стала ніби квінтесенцією того шляху повернення до Бога, який почався від самих дверей раю, з яких мусили вийти наші праотці після гріхопадіння. Мова символів починається навіть із самих цифр. Ну давайте замислимося на хвилинку, чому саме П'ятдесятниця, 50-й день після Великодня? Ну, насамперед тому, що саме в цей 50-й день після виходу із Єгипту колись був Мойсей одержав на Синаї заповіді. І П'ятдесятниця відзначалася саме як свято одержання заповідей. Але в Бога нічого не буває без причини. І ці 50 днів для нас, може, менше, а для людини архаїчного світу, для людини Близького Сходу відразу підказували, та це ж наступний день після того, як виповнилося 7 разів по 7, 7 седмиць, 7 тижнів, які нагадують нам про той перший великий тиждень, в який творився світ, починаючи від появи світла і темряви, від їхнього поділу і до появи людини. І ось настає повнота днів. Здається, нічого зовні не змінилося. Ну так, з'явилися вогненні язики, які позначили цю подію, і апостоли заговорили новими мовами. Але те, що насправді здійснилося, набагато глибше, ніж ці зовнішні ефектні знаки. Пресвята Тройця Та у єдності, у, як говорять богословською мовою, тринітарній, потрійній єдності котрої здійснюється сам величний акт творіння, втілюється у момент творення Святої Церкви. Церква увінчує повноту, повноту шляху до спасіння на землі. Ну, насправді, звичайно, вона не завершує цей шлях. Вона тільки його починає, але вона формує наш шлях повернення до гармонійного життя. Не кожна людина, яка опиняється в церкві, може відразу відчути це. За останні дні ми бачимо багато потворних явищ, коли людина ніби церковна займається політичною демагогією, бере в руки зброю, очолює терористичні загони. Що це означає? Ця людина справді так розуміє свою віру? Вона не розуміє своєї віри. Вона зовні, формально присутня у церкві, лишається глибоко чужою тій величній єдності, яку церкві дарує Господь. Бо єдність ця, яка визначається єдністю трьох осіб Пресвятої Тройці, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, тій єдності, яку ми кожного разу знаменуємо, складаючи три персти для хресного знамення, саме вона стає основою нашого єднання, подолання трагічного поділу, який є в основі всіх криз і драм людини, поділу душі і тіла, нашого внутрішнього роздвоєння. Хіба ж не відчуваємо ми часом його, коли нам раціонально хочеться зробити одне, а емоції підказують нам зробити інше, коли ми знаємо, де добро, а де зло, а чинимо якраз навпаки, чинимо на шкоду собі. Таке трапляється, на жаль, не раз у нашому житті. І якраз у церкві Христос дає нам знаряддя для подолання цього роздвоєння. Бо почалося воно саме із тієї миті, коли людина порушила Божу заповідь. І те, що сталося на Синайській горі, коли Мойсей одержує ніби дороговказ для простування назад до Бога шляхом виконання заповідей. І те, що сталося у Сіонській горниці, коли не за заслуги людства, а як великий аванс на майбутнє дарується Благодатне віяння Святого Духа, який, сходячи на церкву в особі першої церковної громади святих апостолів, наповнює церкву тією силою, благодатною силою, яка і допомагає їй витримувати випробування протистоянням світу. Церква не розриває з матеріальним світом, вона інтегрує його в собі. Бо ж зараз ми оточені з вами предметами реальними, матеріальними. І ця трава, ці гілочки клечання, якими прикрашена церква сьогодні, квіти, які ми ставимо особливо в ці дні в своїх оселях, все це нагадує нам про красу творіння і про те, що цей матеріальний світ не є щось вороже Богові. Навпаки, він є його творінням, і ми улюблена частина цього творіння. Бог допомагає нам подолати внутрішнє роз'єднання. І дається це також через подолання роз'єднання зовнішнього, наших людських поділів. Бо церква вчить нас бути разом, миритися один з одним, приймати один одного і допомагати та любити один одного. Те, чого нам так бракує в житті і чому, можливо, посилаються нам випробування у формі тих суворих криз, одну з яких і зараз переживає Ukraine, щоб ми відчули необхідність бути разом у протистоянні злу. Бо тільки тоді ми маємо силу перемогти зло, коли ми ідемо за прикладом самого Бога, який вчив нас бути як Отець у Сині і Син в Отці, і дає нам відчути повноту триіпостасної єдності Бога, коли на церкву посилає слідом за її учителем і небесним главою Христом і благодатне віяння Святого Духа, який наповнює церкву своєю присутністю. Хай же ця сила церкви допоможе нам відчути у собі цю силу. Силу, яка допомагає подолати зовнішні виклики, гідно відповісти на них. Силу, яка допомагає нам, керуючись Божими заповідями, змінювати ставлення один до одного і транслювати із церкви це доброзичливе, братнє ставлення у довколишній світ.
День Святої Тройці вчить нас бути разом і показує незламність Христової громади, об'єднаної не тільки почуттями звичайної людської солідарності, але й тією вищою єдністю, яку ми сьогодні насправді і святкуємо, вшановуючи Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, єдність яких невидимо, але так відчутно реалізується у найпотужнішому знарядді, даному кожному з нас, Святій Церкві. Амінь. Слава Ісусу Христу!